Вітаю, друзі. Верховна Рада проголосувала за закон про скасування Господарського кодексу, але ще він не підписаний. Реалізація три роки. З позитивного. Так, це повинно було відбутися ще давно. Товки, акціонерне товариство, а не комунальне підприємства, які витягують мільйонні гривень з кишень полтавців та громади. З негативного, що може бути? Як буде проходити цей перехідний період, Бог його знає. За останній рік Полтавська міська рада тільки на одне комунальне підприємство закупила техніки майже на двісті мільйонів гривень. Як будуть відбуватися передачі з ка пе на ТОВку, теж невідомо. Від влади жодних поки заяв, процедур, як це буде, що це буде, теж мовчанка. Знаючи, як це буде реалізовуватись на інших прикладах, не хотілося б побачити, що техніку спишуть, викупить її за копійки якісь невідомі товариства, а всі кошти, які вбухали вже на техніку, десь дінуться разом з технікою. Для прикладу, як закупили сіль, і досі її забрати у Кванта не можуть. Маємо, що маємо.